Народ, всім привіт! Вирішив записати влог, розповісти про те, що відбувалося зі мною в моїй кар'єрі останнім часом. Думаю, що багато хто з вас слідкував за тим, що я писав в своєму телеграм-каналі. І ви знаєте, що я зі своєю командою, зі своїм клубом FENNEL, японським клубом, на який я працюю, ми перемогли в першому сезоні, в першому спліті Challengers Японії. Що таке Challengers Японія? Взагалі, я багато вже розповідав про це, але я так коротко для тих, хто може, може про це не знає. В Valorant є tier один рівень змагань, це називається International League, і є tier два рівень змагань, який називається Challengers. І вони проходять по регіонах. Наприклад, я працюю на японський клуб, ми маємо виграти цього року Challengers в Японії, потім вийти на фінал загальноазіатських країн, який називається Ascensions. І якщо ми виграємо там, то ми потрапляємо в International League на наступний рік. Це така головна ціль для всіх клубів, велика, складна, але дуже ймовірна ціль, до якої команди мають прагнути, і я зі своїм клубом також до цього ми прагнемо. Кваліфікації вони йдуть спочатку в Challengers Japan в двох, так би мовити, етапах. Називаються спліти. Перший спліт ми виграли, зайняли перше місце. Тепер очікуємо, коли буде починатись другий спліт. Якщо ми виграємо там або зайдемо в щось типу в топ три, то у нас буде необхідна кількість поінтів для того, щоб виграти весь регіон Японії і вже потім змагатись на загальноазіатських кваліфікаціях. Трошки розкажу про те, як ми до цього йшли. Взагалі команда у мене зібралась, цей склад команди зібрався десь, десь в грудні. У минулому році, якщо ви слідкували з Valorant, то пам'ятаєте, що Riot вийшли з заявою про те, що будуть у двадцять третьому році та й, і надалі партнерська ліга, International Ліга, де по десять клубів з кожного регіону, з Америки, Європи та Азії, по десять клубів потрапляють, стають партнерами. Інші клуби, які не потрапляють, вони мають грати в кваліфікації. Ті самі Challengers, про які я тільки що розповідав. Так що ми з своїм клубом десь почали збирати, збирати склад команди, той, який зараз у нас є, ми почали тестувати гравців десь починаючи з вересня минулого року. До речі, перед тим, як про це розповідати, давайте так. У мене є досить, ну, цікава і довга історія про те, як я, український тренер, почав працювати з японським клубом. Якщо це відео збере сто вподобайок, то я запишу про це окремий влог, окреме відео, розповім про це і думаю, що вам, вам буде цікаво. Повертаємось до історії про те, як зібрався цей склад. Ми десь два місяці робили тести, підбирали різних гравців. У мене була модель і розуміння того, як я хочу будувати команду. Добре, що мій японський клуб, він е, вірить в мій підхід, вірить в моє розуміння того, як ми маємо будувати команду. У нас був один гравець, якого ми залишили з попередніх складів, і навколо нього будували, е, будували склад. Це гравець Close, сі ел зет. Я думаю, що багато хто дивився матчі FENNEL, вони вже знають, це наш дуаліст. До нього ми е, дібрали трьох е, молодих талановитих гравців, їм сімнадцять, ні, на той момент було сімнадцять, зараз вже вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять років. Це Хірон, ікс ді ел та Сйота. І також ми взяли корейського е, гравця, який добре знає японську на ігровому рівні, е, який є капітаном, це Джокджо. І у нас йому двадцять п'ять років, і у нас сформувався такий досить непоганий склад, де є баланс досвіду, таланту і сильне бажання перемагати. Також у мене в команді є два помічника. Один – це мій головний помічник, е- тренер е- Meltdown. Він добре знає англійську. Він е- як основний такий перекладач по ігровим моментам, ну і взагалі по навколо ігровим. І він мій основний помічник. І також є стратегічний тренер Йолер. Думаю, що його ви, ви точно могли бачити, якщо ви слідкували з нами з українським Valorant Community за турніром жіночим Game Changers. Там він був тренером команди FENNEL Hot Lava. Так от, зібрали ми цей склад. Десь в грудні почали тренуватись. Тренувались е, кілька тижнів, потім пішли на е, новорічні свята. Після цього десь на початку, так, на початку десь, здається, на другий тиждень вже, на другі вихідні січня почали кваліфікації. Ми пройшли Open Quali в Challenger Japan, вийшли в е, основний етап ліги, е, куди вийшли вісім клубів. вісім, вісім клубів між собою грали лігу. Е, там було багато цікавих матчів. Е, до речі, на ютубчику команди FENNEL є цікаві влоги, точніше навіть такі документалки, де вони розповідали про те, ну там вже ж японською, і треба дивитись з перекладачем, я це дивився якось саме на стрімчику, досить, досить цікаво подивитись, як, ну, як гравці реагують, відчувають щось і щось розкажуть щодо матчів. Так от, ми грали цю лігу. Ліга, це, вона йшла десь два тижні, ні, здається, три тижні, де потрібно було вийти із вісьми команд в топ шість. Ми вийшли в топ шість, вийшли з четвертого місця. Після чого починався плей-офф. Плей-офф вони розділили на дві частини – офлайн та онлайн. Спочатку треба було онлайн зіграти кілька матчів для того, щоб вийти в топ три. Там ми перемогли команду Northeption в дуже щільному Best of п'ять. Так, до речі, весь плей-офф грався в Best of п'ять, що досить цікаво. Цікавий був досвід для моєї команди. Ми до цього Best of п'ять не грали взагалі. І перший матч проти Northeption Ми програвали один два і камбекнули, виграли три два. Наступний матч проти команди Сінгоку, який ми програли у груповому етапі. Ми також програли один два, але виграли три два, і це було, я думаю, перше таке велике по нашим відчуттям досягнення, тому що ми розуміли, що після цього матчу ми вийшли вже в офлайн, вийшли в топ три на LAN, і це дуже важливо. Після цього ми готувались, у нас було три тижні підготуватись. А, до речі, так, мало, мало не забув. Між етапами, між головною стадією ліги і початком плей-оффа було десь десять днів. І це був час, коли ми мали адаптувати нові мапи е- і новий playstyle, нову мету, бо ліга ще гралась по, на попередньому патчі, де був Bind та Breeze, а плей-офф вже грався е- по, з Лотосом. І це було дуже цікаво. Такий, знаєте, у мене як у тренера стояв певний челендж щодо Mindgames, як ми побудуємо стратегію е, мап-піків, як ми зрозуміємо, хто буде грати Лотос, хто, хто, скоріше за все, не буде грати Лотос, також які агент-піки можуть бути, який агент-пік нам використовувати. І плюс повернувся Спліт. Спліт взагалі це мапа, яку я завжди добре розумів, тому що коли я почав працювати, коли я прийшов в Valorant, я почав, почав працювати з командою еф пі екс, з командою Ангела, яка зараз стала командою Na'Vi. І ми завжди класно грали Спліт. Ангел класно розумів Спліт, я у нього навчився розуміння цієї мапи, якось відчував, що тут потрібно. Плюс ця мапа, вона була завжди у нас такою, тою, яка є впевненою, і ми могли її пікати проти будь-кого. І тоді, коли почали е, всі думати, окей, треба знову повертати Спліт, як його грати, я прийшов і кажу, чуваки, у мене є бачення, розповідаю, давайте робити, все буде супер. І, в принципі, так і вийшло. В плей-оффі ми в матчі з Northeption ми грали п'яту останню мапу, якраз це був Спліт, ми виграли без шансів. Також проти Сінгоку ми виграли Спліт, здається, четвертою мапою. І це, це, ну, це вже ж мене дуже радувало те, що ми саме ту мапу, на якій у мене була таке відчуття, що я зараз покажу, як, як треба грати, і ми, якщо будемо це робити, то буде ефективно і це буде працювати. Так воно і вийшло. Після того, як ми кваліфікувались на офлайн, що, що таке офлайн? Так, це друга частина плей-офф, де топ три команди, які залишились в лізі, вони будуть грати на арені в місті Осака. Якщо попередні всі матчі гралися онлайн, то це вже був офлайн. Це вже арена, де купа людей, де глядачі, де гра трошки відрізняється, особливо враховуючи те, що у мене в команді три молодих гравці, для яких такий досвід це взагалі щось перше. Та й, напевно, для Нашого дуаліста сі ел зет або Close, для нього також це був перший досвід, бо зазвичай змагання, ну, він змагався багато на високому рівні, досить непоганому високому рівні в Японії, але більше це було онлайн. І тільки капітан наш Джоджо, він до, до цього перемагав в турнірах на аренах, і він мав певний досвід. Також, на жаль, я не зміг отримати вчасно дозвіл на те, щоб поїхати в Японію і бути з командою, тому ми планували так, щоб з командою під час матчів був мій помічник Мелдаун. Ми тренували ці аспекти, тренували тайм-аути, тренували все необхідне для того, щоб команда грала, грала добре. І у нас було, здається, два з половиною тижні для того, щоб адаптувати свою гру, виправити свої помилки і відчувати себе впевнено та потужно на офлайні. Ми багато працювали. Ми зрозуміли, що у нас, ми зрозуміли, окей, які шість мап із семи ми хочемо грати, яку одну мапу ми не хочемо грати. Подумали, як нам правильно розподілити час, щоб награти наші проблемні мапи і при цьому додати свіжості в ті мапи, на яких ми відчуваємо себе більш впевнено. Це було Ascent, Haven, ми не міняли свої піки. Split ми не міняли. У нас було три мапи, де ми нічого не міняли. Це був так Ascent, Haven, Split, але ми там додали нових раундів, додали нових фейків на наші попередні раунди, бо ми розуміли, що нас будуть аналізувати і е, можна використовувати цю інформацію для того, щоб е, грати певний mind games. Коли ти знаєш, ага, вони будуть розуміти, як ми граємо, а ми їх трошки фейканемо, і потім, коли вони подумають, що ми поміняли свій playstyle, ми можемо повернутися до тих речей, які ми грали до цього. Мені взагалі здається, що саме цей аспект, він, ну, для мене, як для тренера, найцікавіший, і мені здається, що я в ньому досить, досить сильний. Ще з, з ка есу, коли ми в Hellraisers постійно, постійно мали такий досвід, коли потрібно готуватись до того, що під тебе буде готуватись, і ти маєш будувати цю, цю шахову партію, так би мовити, проти капітана та тренера команди опонента. І у нас були проблеми на Fracture, у нас були проблеми на Pearl, і у нас були проблеми, ну так, не сто відсотків був Lotus. У нас він був непоганий, але так п'ятдесят на п'ятдесят. Ми чимало часу витратили на те, щоб помі-, ми поміняли піки на цих мапах, щоб під нас не могли підготуватись. Ми адаптували повністю свій playstyle під те, що потрібно робити. Тут, ну, кому цікаво, і я як тренер і дав завдання своєму помічнику, і також подивився сам, зрозумів, що який playstyle буде працювати проти опонентів, з якими ми будемо грати в першому матчі, і з якими ми потенційно можемо грати в другому. І ми побудували трошки той playstyle, який має підходити під те, щоб вигравати цих опонентів.
Ми знали, що у нас були цілі. Це мінімальна ціль – це виграти перший матч, бо це нам давало топ два. топ два в Challenger Japan в першому спліті гарантує вихід в наступний етап наступного спліта. Тобто не треба грати кваліфікації. Виграєш перший матч, і вже ти спокійно розумієш, що як мінімум через два, здається, тижні у тебе починається наступний матч. Бо якщо команда займає третє місце, то все ще потрібно там десь через чотири дні після закінчення першого спліта грати вже кваліфікацію на другий спліт, а це важко. Це часто буває в Valorant, коли міняються патчі, міняються якісь нові штуки у грі, додаються нові мапи або нові агенти, і команда, яка проходить далеко в першому етапі турніра, вона має грати попередній патч. От зараз ми тренувались, всі, всі команди вже, ну багато команд вже тренувалися з Геко, з новим агентом. А ми мали грати ще без Геко, тому що на турнірі він був ще не дозволений. Це означає, що коли закінчиться цей турнір, наступні кваліфікації на наступний турнір вже будуть з Геко. І ті команди, які довго тренувались без Геко, вони будуть, ну, не у кращому стані, тому що їм потрібно буде грати в кваліфікацію проти команд, які вже адаптували Геко в свій playstyle, вже розуміють, що він може робити і може здивувати. Тому ми дуже не хотіли закінчити цей турнір на третьому місці, тому що, ну, окрім того, що ми багато працювали і гравці були трошки виснажені, то ще й адаптувати, адаптувати грав... нового агента під свій playstyle, ну, це за три дні, там, мати один день відпочинку і потім три дні тренуватись і на четверте вже грати кваліфікації проти нового агента, ну, це могло би бути ризиковано. Бо я розумів, що команда не могла би показати себе в повній мірі, це точно. Але добре, що ми виграли перший матч, ми знову best of п'ять проти команди Scars, е, також команди, яка виграла нас два нуль в груповій стадії. Ми програвали один два best of п'ять і знову виграли три два. Вже третя серія best of п'ять, коли ми камбекаємо з рахунку один два і виграємо серію три два. Це дуже класно. Е, мені, мені дуже приємно, що е, гравці і тренери, вони, так би мовити, можуть мене зрозуміти у тій мірі, яка потрібна для того, щоб я е, міг свій досвід передавати. Бо я знаю, що сказати команді, я знаю, як налаштувати. Ну, у мене все ж таки дофіга досвіду з, з кіберспорту, як гравця, як тренера, як капітана, як тренера. І є багато розуміння того, що потрібно сказати гравцям для того, щоб вони вміли переключитись, вони вміли правильно себе налаштувати на конкретний матч, конкретну мапу, навіть коли, коли може все йти погано. І дуже класно у нас виходить, що гравці дуже прислухаються. Це насправді перша дуже важлива річ, тому що як тренер можу сказати, що я працював чимало з ким, і були, були такі моменти, коли ти кажеш якісь речі, які для гравця важливі, але він просто е, не в змозі їх сприйняти і якось не відкрити до тих знань, які я можу дати. І він потім ці знання отримує через свій досвід, через болючий досвід, і можна програти щось важливе, і потім прийти і мені сказати: слухай, якби я тебе послухав, я би цей матч не програв. У мене було таких кейсів чимало, але тут поки що добре, що виходить, що японці мої, вони слухають дуже якось, ну, дуже поважають мою думку і навіть саме при, прислухаються. Вони такі: дай нам все, що ти можеш дати, а ми візьмемо все, що зможемо взяти. І тут у нас непогано працює саме цей баланс передачі знань і досвіду з моєї сторони, молодим гравцям з, з іншої сторони. Ну і фінал. Фінал був проти команди Crazy Raccoons. Це також досить цікава штука, тому що до, історично до цього команда Crazy Raccoons, вона була одна із, одна із кращих в Японії. Це такий досить впізнаний клуб в Японії. І ба більше саме Crazy Raccoons якось, якось вибивали FENNEL кілька разів в різних складах там у минулому. І це було таке трошки, ну, відчуття, що FENNEL завжди е- андердог, а Crazy Raccoon завжди фаворит. Плюс там є кілька гравців, які мають досвід, тренер, який має досвід на японській сцені. Ну і вони відчувають себе, що вони крутіші. Але е- ми виграли три нуль. Е- я розумію, що так, рахунок три нуль хтось може подумати там без шансів, але насправді дуже багато чого вирішилось е- через те, що ми виграли першу мапу. Якби ми не виграли першу мапу Ascent, яка була дуже близька, де наш наймолодший гравець Хіророн показав супергру і взяв кілька важливіших раундів, просто перевернув їх повністю, то було б набагато важче, якби ми не взяли саме першу мапу. Бо перша мапа в такій ситуації, вона дає тобі певний такий моральний, емоційний заряд певної впевненості у тому, що ти можеш. Тим паче, що ми до, до цього програвали Crazy Raccoons також нуль два в груповій стадії і не брали у них жодної мапи. І коли ми взяли першу, якось, може, гравці трошки розлочили своє відчуття, що типу, ну все, тепер ми можемо це зробити. І потім, коли ми виграли другу мапу Fracture, їх пік, то вже, я думаю, розуміння і впевненість була така, що програти цей матч було б, ну, майже нереально.
Так що ми перемогли. Перше місце для нас, як для клубу, це великий успіх, тому що ми до цих кваліфікацій підходили як андердоги, як команда, яка, якщо вийде в плей-офф, це буде добре. А вже ж ми всі для себе ставили ціль перемогти. Я ставив ціль мінімальну вийти в наступний спліт, тобто зайняти топ два. Всі гравці, ну я намагався їм пояснити, що важливо не думати про результати, а важливо думати про те, як ми покращимо свою гру. І з кожним матчем ми мали набирати. І так, в груповій стадії ми перший матч виграли, потім програли два поспіль, потім щось виграли, потім програли, потім виграли. Було непросто, але що було важливо, це те, що ми розуміли, що ми маємо йти за цим досвідом, маємо сприймати кожен матч як досвід, який має зробити нас сильніше. І якщо ми виграємо, окей, ми все одно аналізуємо, що ми можемо робити краще. Ми програємо, ми ще більше аналізуємо, що ми можемо робити краще. І саме такий підхід, він дуже правильний, і він е, має фокусувати гравців не на конкретних результатах, не на виграному або програному матчі, а на конкретних деталях нашої гри. Тобто, отут наша комунікація була гірше, ніж може бути. Тут наш тімплей був не такий класний. Тут ми робимо неправильно, тут ми граємо так, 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 а маємо грати так, так, так. І всі ці мікромоменти, ну, вони дуже важливі, і я радий, що в нас вийшло, вийшло е, імпрувитись досить, досить непогано, підняти свій рівень гри по ходу турніру, міняти своїх агентпіків. Добре, що е, у мене є помічники, е, у мене є стратегічний тренер, є мій помічник, всі приходять з ідеями, ми можемо адаптувати нові плейстайли е, і нові агентпіки, е, і добивати опонентів. Це, в принципі, як одне з таких речей, які я вважаю, ну, здається, це з'явилось у мене, ми ще разом з Ангелом, я не пам'ятаю, від кого це пішло, але я пам'ятаю, що прийшло таке розуміння під час гри в еф пі ікс, що для того, щоб перемагати, треба постійно мінятись, треба в чомусь, ну, не супер постійно, але треба завжди вміти дивувати опонента і бути креативним, і, але при цьому якість має все ж таки бути на рівні. І ми одразу, коли збирали цей склад, ми тестували гравців, ми спеціально давали завдання, які показували б, наскільки гравці гнучкі до сприйняття інформації, наскільки вони можуть грати різні речі. І поки що здається, що вийшло побудувати досить непогану команду.
Що буде далі? Далі ми зараз відпочиваємо кілька днів. Після цього почнемо тренуватись, готуватись до наступного спліта, до е, гри з Геко, з новим агентом в грі. Е, також я сподіваюся, що я отримаю дозвіл на виїзд за кордон та зможу полетіти в Японію на буткемп, де я попрацюю з командою, е, де я зроблю візу на multi-entry, е, з якої я, я зможу кілька разів їздити в Японію на важливі події. Бо е, спліт другий він йде е, ну, майже три, майже там три місяці. І я сподіваюся, що в мене вийде поїхати, полетіти в Японію десь плюс-мінус квітні, може наприкінці березня, попрацювати з командою і зіграти перший етап Challengers Japan Split другого, і потім повернутись, далі працювати онлайн, і сподіваюсь, ми вийдемо на другий офлайн-фінал, і вже другий офлайн-фінал, маючи multi-entry японську візу, полетіти другий раз вже на офлайн, бо вже ж хочеться відчути, як це буде з командою під час матчу, під час е, матчу з глядачами, і відчути знову це класне, класну атмосферу кіберспорту. Е, думаю, що на цьому, що не хочу супер затягувати це відео. Нагадую, поставити вподобайку обов'язково, якщо хочете, щоб я розповів якось вам про клуб FENNEL, про те, як я почав з ним працювати. І думаю, що це досить цікава історія. Та і взагалі у мене насправді історії про Valorant, про мою кар'єру досить цікавих, ну, на мою думку, чимало. Бо я колись працював і в японському, в іспанському клубі Heretic, був з ними на буткемпі, був в Іспанії під час пандемії. Там також досить цікавий experience був, яким можна поділитись. Ну, я вже ж робота з Ангелом і компанією в еф пі екс, там також був буткемп в Сербії під час пандемії, багато онлайн роботи, моя інтеграція із ка ес в Valorant. Думаю, що це все потрошку можна буде розкривати, розповідати, але поступово, бо на все часу не так багато, ну і мені ж треба бачити, чи зацікавлені люди в цьому. То, якщо вам цікаво, ставте вподобайку, будь ласка, підтримайте коментом та підпискою цей канал. Якщо ви дивитесь не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Це допоможе розвитку каналу. Ну, що можу сказати? Сподіваюсь, що е, у майбутньому в Україні будуть з'являтися більше команд, більше клубів, які будуть спонсорувати, підтримувати молодих гравців, і наша сфера буде розвиватись. А там подивимося, як воно буде. Е, всім дякую за перегляд і гарного дня!